Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як працює верстат ERKO S H дев'ятсот від компанії VectorVS. Верстат S H дев'ятсот призначений для обробки струмопровідних, мідних та алюмінієвих шин, забезпечуючи різання, гнуття, пробивку отворів, вдавлювання гайок і повторне перетискання шин. Конструктивно верстат оснащений надійним гідравлічним приводом, електронною сенсорною панеллю з програмованим датчиком кута вигину з точністю до нуль цілих п'ять десятих градуса, вбудованою системою вимірювань довжини і висоти з високою точністю до нуль цілих одної десятої міліметра та нуль цілих двох десятих міліметра відповідно, а також автоматичним визначенням встановленого оснащення. Є можливість виконувати круглі, овальні та прямокутні отвори, різати шини без задирок, коригувати кут вигину з урахуванням еластичності матеріалу. Верстат застосовується для шин шириною від тридцяти до ста двадцяти п'яти міліметрів і товщиною від п'яти до дванадцяти міліметрів з максимально допустимим кутом згину до дев'яноста градусів.